Я звоню инвестору, он бреше, натурально бреше. Мені кожен раз на неделю по несколько раз, що вони здадуть, здадуть дом, но не здають.
Пів тисячі власників квартир по вулиці В'ячеслава Чорновола, двадцять сім, колишньої Войкова, все ніяк не можуть в'їхати в свої помешкання. Останні будівельні роботи за цією адресою інвестор провів ще улітку чотирнадцятого року. Згодом заявив, гроші скінчились, тож далі діла не буде. Самостійно власники взялись робити незавершене.
Застройщик свои работы закончил э, в две тысячи четырнадцатом или две тысячи пятнадцатом году. То есть э, до момента, э, когда у него была лицензия, он все свои э, работы закончил. Сейчас лицензия у него окончилась, и никакие работы он не проводил.
Оформлення документів та введення будинку в експлуатацію також стало проблемою жителів, проте в архітектурно-будівельній інспекції відмовились приймати дім.
На данный момент э, у нас дом не сдается по причине того, что не уложена плитка вот на этих самых, на крыльце, и не сделан благоустрій, то есть не посажены цветочки вот на этой клумбе.
За свої кошти жителі обладнали вхід до під'їзду, тепер же самостійно облаштовують територію. В свою чергу замовник будівництва, котрий мав би контролювати та допомагати з введенням в експлуатацію, ка пе «Чернігівбудінвест», кажуть мешканці, не поспішає виконувати свою частину роботи.
Мы постоянно их подпихиваем, чтобы они что-то делали, чтобы они контролировали того же нашего инвестора, чтобы они контролировали подрядчика, который выполняет эти все работы. То есть, э, ну, они ничего этого не делают. Мы постоянно приходим, постоянно их дергаем, постоянно просим.
В комунальному підприємстві клянуться, все роблять.
Основна вина, я вважаю, взагалі на інвесторі. Зараз і слідство йде по інвестору, і очні ставки вже ми вже ходили. Але поки що з інвестором, на жаль, наші е, ті, хто повинен слідкувати за цим, ні з якого боку підійти неможливо.
В інспекції ж говорять, хто винен, з'ясовувати не будуть, от тільки прийняти будинок в експлуатацію поки не можуть. Забудовник має виконати ряд приписів.
В першу чергу доробити благоустрій і привести документацію, щоб вона відповідала. Бо там в назвах, наскільки я знаю, там було в дозволі одна назва об'єкта, подають іншу назву. Ну, тобто там документальні розбіжності і благоустрій виконати це обов'язково.
Тож, виходить, власники квартир опинились сам на сам у бою за своє житло.